Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні 16 лютого. Продовжуємо спостерігати за розвитком тюльпана до 8 березня. Ось такий стан. У нас практично всі сорти вже бутон йде під верх. Тобто все йде своєчасно. Буквально, можливо, декілька днів йде випередження. Ми зараз трішки понизили температуру, тримаємо в межах плюс 11, плюс 12. І так потримаємо буквально до 20 лютого. І далі продовжимо вже гнати на оптимальних температурах плюс 14, плюс 15. Також зверніть вашу увагу, якщо для невеликих об'ємів такий стан, це трішки потрібно призупинити, то на великих об'ємах це саме то, тому що коли у вас великі об'єми, вам потрібен зріз набагато раніше. По-перше, його потрібно весь опрацювати, тобто більше роботи. По-друге, більше часу для реалізації, тобто на доставку клієнту, щоб клієнт мав час на підготовку. Тому такий стан для великих об'ємів це чудово, для невеликих, хто гонить безпосередньо під саму дату, туди ближче до 8-го, то можна трішки, буквально трішки до тижня потримати на більш низькій температурі. Для тих, у кого вже пішли, ми говорили про зберігання в попередньому відео, можете передивитись. Ще раз акцентую вашу увагу, коли будете пакувати, не стягуйте на довгострокове зберігання, особливо на цибулині, якщо будете тримати, не звужуйте тут біля бутонів упаковку. Біля ноги там доволі плотно зматуємо, а тут, щоб був простір для того, щоб тюльпан продовжить набирати розмір, тобто рости бокал, і відповідно, щоб не було пошкоджень, бо бувало таке, що на довгострокове зберігання витягуєш, а тут усі оці по діаметру, всі крайні пелюстки пошкоджені, вони зацеплялись за упаковку і ламались. Тому зверніть на це увагу. Також зверніть увагу на вологість як в субстраті, так і в повітрі, тобто в приміщенні чи в теплиці. Чим більше листовий апарат, тим більше споживання вологи. Відповідно, з одної сторони, ми частіше поливаємо, але теж обережно з поливами. З іншої сторони, більше випаровування, більше проблем з вологістю в повітрі. Якщо для приміщень Такої гострої проблеми з вологістю, ну, надземних приміщень, маю на увазі, де ви виганяєте, нема проблем, то в приміщеннях такого підвального типу або в теплицях там потрібно слідкувати, особливо ось на такій стадії, інакше буде топінг листа, коли волозі просто нікуди буде випаровуватись і будуть рватися судини, і ми будемо наблюдати таку картину, коли на листу такий прям спочатку він становиться такий насищено темний лист, а потім рветься і прямо витікають каплі води. Це називається топінг листа. А далі топінг стебла, чого вже допускати особливо не потрібно. Як з цим боротись? Помірні поливи, тобто по тому подивимось по субстрату, не просто захотілося і поливаємо, подивились, підсохло там зверху, почали поливати. Так і провітрюємо. Провітрюємо, коли ви заходите в приміщення або в теплицю, де у вас виганяється тюльпан, у вас повинно бути відчуття такої, знаєте, весняної, сонячно-прохолодної погоди, коли такі від вентиляторів йде такий вітерець, перемішаний з холодним повітрям, запах зелені такої, знаєте, весняної, свіжої. Оце і говорить про те, що ви все робите правильно. Якщо ви заходите, вас прямо так вб'є в носа такий неприємний якийсь запах, вологість якась така, знаєте, з теплом, це означає, що є порушення в циркуляції повітря, відповідно, можуть бути проблеми. Ще хотілося б декілька слів сказати про таку проблему, яка в цьому році масова, некроз бутона. Від чого це залежить? І в першу чергу, це моє бачення, це залежить від виробників цибулини, від постачальників. Ми виганяли до 14 лютого близько 1000 штук. І в нас всього лише одна рослина з некрозом бутона. Я не знаю, скільки це відсотків, 0,01. Зазвичай такий відсоток він кожного року. Тобто там на 1000 одна, дві буває у кожного. Щоб ви там не казали, що у вас 100%, такого не буває. Тому з впевненістю можу сказати, що я довіряю своєму постачальнику цибулин.
Зараз покажу сорт Хені Вандермост, який на гідропоніці вже майже пішов. Має 100% бутонів. 100%. Десь за 2 дні вже будемо його збирати. І це на гідропоніці. І ніяких проблем нема. Тому ще раз повторююсь, шукайте свого відповідального постачальника, і все у вас буде добре. Дякую, до скорої зустрічі.